Продовжуємо годину ще в ефірі каналі, каналу Еспресо. Говоримо про досвід історії, про Другу світову чи Велику Вітчизняну, як її називають в Росії, про тридцять дев'ятий рік, двадцять другого вересня, парад у Брест-Литовську. Ну і взагалі говоримо про наші історичні міфи. Пане Тарасе, от як ставитися нам до тих подій тридцять дев'ятого року? З одного боку, начебто Радянський Союз напав на суверенну державу Польща, з іншого боку, начебто Сталін об'єднав українські землі, і ми отримали, ну, Західну Україну у складі унітарної української держави.
Я сам родом зі Львова, тому для мене, як для будь-якого львів'янина, це буде дилема, яка буде залишатися завжди. І ми мусимо змиритися з тим, що є багато дилем, які ми повинні віддати історії і оцінити просто тверезо, що відбулося. Так само ми можемо оцінювати історію, як Польща заходила на ті землі, яким способом проводилася пацифікація, інші речі. Але коли ми говоримо конкретно в історичних обставинах, я противник тези про те, що Радянський Союз у всіх відносинах став агресором щодо суверенної держави Польщі сімнадцятого вересня. Радянський Союз став агресором в моменту, перше, підписання статей пакту Молотова-Ріббентропа, секретного протоколу, і другий момент, з того моменту, коли німці, вступивши на територію Польщі, проводили військову операцію з розрахунком тим, що по другий бік кордону знаходиться дружна союзницька армія, яка має виконати свою місію раніше чи пізніше. Є суперечки, чи першого вересня вже мали наступати радянські війська, чи вони мали наступати пізніше. Відомо, що були телеграми Гітлера і обурення десь в районі, по-моєму, п'ятнадцятого чи шістнадцятого вересня, коли він обурився, чому Радянський Союз не вступає і не виконує свої союзницькі функції, а не
Навіть раніше.
Досі не напав на Польщу, ви маєте на увазі.
першого і не на другого. Тобто, в мене таке враження, що просто Німеччина мала пройти свою частину, Німеччина забрала набагато більшу частину Польщі. Радянський Союз мав зупини, розгромити, нанести удар з тилу і відрізати можливість відходу в Карпати, що Радянський Союз в повному обсязі виконав. Але момент участі Радянського Союзу в агресії з того моменту був, коли німецька армія могла розраховувати на те, що це її союзники з того боку.
От,
Тобто перше вересня є стартом початку радянської агресії.
от які ми висновки можемо зробити з того фільму, який ми бачили про спільний парад у Бресті, і з того, що ми зараз говоримо. Висновок перший напрошується. Це та новела, яка зафіксована от в тих законах антикомуністичних, які прийняла на тому тижні Верховна Рада, що війну, Другу світову війну, розв'язали два тоталітарні режими. Це комуністичний і нацистські режими. І це якраз є підтвердження цієї тези. Перше, це спільний парад. Друге, ми тут якось забуваємо за те, що двадцять восьмого вересня, уже майже, майже місяць йде війна, Друга світова війна, Радянський Союз із Німеччиною заключає договір про дружбу і співробітництво. І під час ратифікації цього договору Молотов у Верховній Раді Радянського Союзу стверджує, що преступно вести боротьбу з ідеологією гітлеризму.
Прикриваясь фальшивими лозунгами о демократії. Про що це сказано? Це говор-, говорилося про те, що це дійсно не просто союзники, а це два крила однієї птиці, птиці були. Це були два режими, які для України обернулися великими жертвами. Тому не можна стверджувати так, як у нас зазвичай кажуть, що Друга світова війна там у Радянському Союзу чи теперішній Росії називається вітчизняною війною. Ні, вітчизняна війна як термін, як термін, завжди так кажуть.
Так ніхто не каже, Іван. Так ніхто ніколи не казав. Ну на, навіщо? Хто казав таке? Де ви таке чули?
Йосип, я тобі ще скажу, що про Другу світову війну взагалі ніхто нічого не казав, а говорили тільки про вітчизняну війну. І, вітчи...
Ну це ви, мабуть, не чули.
і вітчизняну війну вели із тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Правильно, правильно.
А, пе, а, а пер, Друга світова війна з якого? З тридцять дев'ятого по сорок п'ятий. І я ж кажу, не дев'ятим травнем. Якщо говорити навіть про дев'яте травня, то давайте теж подивимося. Це був такий географічний казус. Що відбулося? Перепідписали там ту капітуляцію у двадцять другій годині тридцять хвилин за європейським часом. У нас у Києві було двадцять третя тридцять, восьмого травня, я ще раз кажу, а за московським часом була нуль година і тридцять хвилин.
А в Москві? Правильно.
То може вже перестати жити, пане Йосипе, за московським часом, а жити за українським часом. Тобто наш час, він нас робить європейською державою, він нас ставить на площину європейських цінностей, він нас ставить на ту площину бачення, е, християнського бачення або ставлення до тих жертв, які понесла Україна у цій війні. У тридцять шість місяців війна точилася на нашій Украї-, на нашій Україні. У цей час бік ішли, потім у той бік ішли.
Правильно.
Скільки було знищено наших людей? Кинуто, загатили радянські, радянські ці так звані полководці, загатили нашими людьми е, Дніпро. Дніпро загатили беззбройними нашими людьми. Тому ми кажемо, давайте будемо відзначати і восьме травня як день пам'яті і день пошанування цих втрат. А що це за перемога? Це що, спорт якийсь, що хтось виграв, і отут ми визначаємо перемогу. За цією перемогою стоять десятки мільйонів жертв.
Йосип Вінський, будь ласка.
Якщо можна.
Десятки мільйонів жертв. Ми повинні видати, зараз я завершу, ми повинні видати шану цим жертвам чи не повинні?
Іван, давай, я вас просто...
Ми християнська нація чи не християнська?
Пане Іване, ну так і, так і відзначаємо восьме травня як день вшанування, а дев'яте травня день перемоги.
Я, я хочу стати свою точку зору, тому що тут багато, ну, якби перекручень. Пункт перший. Не, не зараз, а вже багато років було умовно названо два періоди різними назвами. Період з вересня тридцять дев'ятого року по вересень сорок п'ятого року Друга світова війна. Це умовна назва цього періоду, в якому, якому, в якому брали участь близько, близько вісімдесяти держав світу.
Це було в підручнику історії В К П Б? Чи в чому це було написано?
І театром військових дій була не тільки Європа, була Африка, була Азія, був Тихий океан, де брали участь і Японія, і Китай, і Сполучені Штати Америки.
Пошліться мені на той документ, де він був названий?
Це називається Друга світова війна.
Пане Йосипе, між іншим, єдина країна, яка від початку до кінця, від дзвінка до дзвінка, це Велика Британія, яка воювала, принаймні оголошувала війну Німеччині.
Так. Другий, другий, другий епізод цієї великої війни, вона розбивалася на певні епізоди, на певні театри. Один з таких епізодів був епізод, коли фашистська Германія напала на Радянський Союз двадцять другого червня сорок першого року. І ця війна закінчилася, як каже Іван, восьмого травня сорок п'ятого року по берлінському часу і дев'ятого травня сорок п'ятого року по московському часу.
Ні, друга не закінчилась.
Це...
Друга закінчилася аж у вересні, коли,
другого вересня вона закінчилася.
Я сказав про це. Я сказав, оце, оце дві, дві назви, дв, дву, двох, ну, Іван, я ж не прибав вас.
коли Дерев'янко наш підписував, і Росія не хоче цей факт сьогодні поширювати. Ну так не треба ж фальшувати мої слова.
Дву, двох, я не фальшую, яка так є.
Ну.
Це було два різні, як би, одна була велика війна, велика, Друга світова війна, вона розкладалася на певні театри дій, на певні куски.
Друзі, по суті.
На Тихому океані була війна, була в Африці Північній війна, була війна між Германією і Великобританією, яка велася своїми методами.
Пане Йосип, для...
І цей період, і цей період визначено було для Радянського Союзу.
Це зрозуміло. Для, для Радянського Союзу, це для нинішньої України. Ви погоджуєтеся, що має бути єдина, єдиний, єдиний термін Друга світова війна?
Мен, е, ні, тому що це дві різних події.
Чому? Ну
Була
А що в Фінляндії
як?
Друга світова війна була, я назвав, в ній
відбулося?
Пане Йосип, ну дивіться, Тара, дивіться,
брали участь вісімдесят держав.
А що в Фінляндії було?
Тарас Чорновіл, ви
І, а Велика
Що в Польщі було?
народжені де, пане Тарас?
Вітчизняна – це назва тої війни, яку вела Германія проти Радянського Союзу.
Зрозуміло. Як українцю, народженому у Львові, наприклад,
І ми, і ми, і чому ми святкуємо дев'ятого травня, я святкую День перемоги, тому що останнього листа мій дід написав з Берліна дев'ятого травня і не повернувся додому. І я буду завжди святкувати незалежно позиції Івана. Так от, що, що я хочу сказати, що цей період ми можемо назвати як завгодно.
я, я не заперечую вашого права святкувати дев'яте травня.
Я його називаю Велика Вітчизняна війна, бо це одна держава, моя держава.
Зрозуміло. Ми говоримо про, не про вас особисто
Радянський Союз, в якому
Пане
і не про мене.
я родився, в якому Іван родився, який розпався на певному історичному етапі, вів війну проти Германії.
Єгор, пане Єгор, хай мені Вінський назве, назве той підручник радянський, де... Ні-ні, хай мені...
І він переміг, разом переміг із антигітлерівською коаліцією, разом з Сполученими Штатами Америки, разом із
Да ми не віддаємо перемогу
Дякую.
Великобританією і
Росії, ми не
Дякую, дякую.
так далі.
віддамо перемогу над
Друзі, я...
Те, що
гітлеризмом.
Є
говорить Іван,
Ну.
один принциповий
це, це черговий міф і обман.
Давайте, ні, давайте, давайте по, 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 по черзі.
Це спроба забути, дійсно, забути тих мільйонів, тим, що моїх земляків, мого діда, якщо, який віддав життя за те, щоб звільнити Європу від фашистської Германії,
Пане Йосипе, ніхто... Можна... Мо... Знаєте,
Добре,
перемогти в ній. А
дякую.
дозвольте.
декому це не перемога.
Дякую.
Я розумію, що є люди, які, які хотіли би, щоб Германія перемогла, щоб Гітлер переміг.
Я, я, я не за... Пане Йосипе, я не заперечую
Ну я їх не розділяю
Ні, ні, ні.
вашого права святкувати дев'яте травня і віддавати
позицію.
Та почекайте,
І
шану вашому загиблому діду.
ні, ні, почекайте.
Дайте
це законом за...
Ні, почекайте, є закон, врешті-решт.
мені сказати, пане Іване. Ну,
І закон встановлює, що восьме травня у нас це день пам'яті.
Будь ласка, я ж не проти.
Ні, почекайте, ні, так почекайте, що ви кажете? І є, почекайте, і є день перемоги.
А я що, проти восьмого травня?
Перемоги ми так само не відмовляємося.
Я ще раз кажу, я що, проти восьмого травня?
Пане Йосип, ми не відмовимося теж від нього, ми не віддамо Москві цю перемогу, тому що ми знаємо внесок України у перемогу над нацизмом. Ми це знаємо. І не давайте не перекручувати.
Ну, внесок...
Назвіть мені ви, назвіть мені ви один з підручників хоча б, чи В К П Б, історії, чи якусь інші, де отак розкладено, як ви, Друга світова війна, що була із, із цього самого.
Я, Іван,
дякую, друзі.
Назвіть мені...
я вам даю істочник.
Д, д, д,
Ви йдете додому, відкриваєте Вікіпедію сьогоднішню, українською мовою.
да не треба мені Вікіпедію. Ви, да не Вікі...
Оце, що я вам сказав, там все розписано.
Так, то почекайте, Вікіпедія виникла не під час Радянського
Друзі, стоп, пане Іване, стоп, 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 стоп.
І не треба
Безконструктивна, неконструктивна
Союзу. Тому...
видумувати, я ще раз кажу,
розмова, пане Йосипе.
Я
Я хочу,
не треба,
хочу конструктивну
я хочу продуктивно...
не треба обманювати
ноти.
Пане Йосипе,
людей заради того, щоб
Да ні, ну ви
я...
Дозвольте внести
просто,
принизити мільйони
конструктив.
ви просто, ви не
тих людей, які
Я от вперше
володієте,
положили своє життя
сюди вийду. Я прошу, я прошу,
ви не
заради
я
володієте просто матеріалом.
перемоги над фашизмом.
прошу зупинити. Ми просто втрачаємо час, друзі.
Да ви не володієте матеріалом просто, всього навсього.
Я вперше ніколи сюди не виходив.
Пане Ігоре,
Ви не володієте
Пане,
Вернутися до дуже чіткого конструктиву. Значить, ми...
пан Тарас, а я вам задам одне запитання перед цим, можна? Я, я, я не заперечую право будь-кого святкувати і вшановувати все, що він хоче.
Я теж.
Я, я говорю вже про майбутнє. Як українському суспільству, майбутньому оцінювати те, що відбувалося в, ну, в тридцять дев'ятому, сорок п'ятому роках?
Я теж.
Як Другу світову чи як Велику Вітчизняну? І, чо, і чому?
І те, і те. І те, і те.
Пане Тарасе?
Дозвольте, от дозвольте зараз так, з нас з чотирьох троє колишні депутати. Ми знаємо, що закон, нормальний закон, починається з якого розділу першого? Визначення термінів. Починає визначення термінів. Пункт перший. Коли це на Радянський Союз напала фашистська Німеччина? Коли взагалі була фашистська Німеччина? Була фашистська Італія. Німеччина була націонал-соціалістична, нацистська. І цю назву придумали в радянській історіографії, щоб слово соціалізм не був прив'язаний до фашистської, до, до нацистської Німеччини, ворожої, тому що тоді нацистська не вживалася, націонал-соціалістична, коли їх хвалили. І тут треба було якось відмазатися. Вони стали ворогами, вони не можуть бути соціалістами. Це один момент. А тепер, що стосується визначення Велика Вітчизняна війна. Чому я є противником цього визначення не в застосуванні якихось історичних дат і те, що, от, скажімо, мій Львів, у нього війна прийшла не в сорок першому році, а прийшла в тридцять дев'ятому році, а для когось вона закінчилася взагалі в п'ятдесят другому році і пізніше, Друга світова війна і вітчизняна реальна війна. А я через що хочу сказати? Що таке вітчизняна війна на дуже простий хлопський розум? Це коли мій народ під моїм управлінням бореться проти якогось зовнішнього ворога за свої інтереси. Коли в цій війні перемога означає, що ми здобуваємо щастя і майбутнє своє, і ми його вирішуємо, поразка в ній означає, що ми будемо у ярмані і ми будемо порабощені. Е, коли мій народ і моє управління визначає ціну за кожну велику потужну операцію в цій війні, і яка ціна буде приємна, неприємна. Скажіть мені, будь ласка, після перемоги Великій Вітчизняній війни, як кажуть, мій народ здобув незалежність, він здобув волю, він скинув ярмо. Не було в сорокових роках ще одного голодомору, коли загинули люди, велетенська кількість людей на сході України, і не було продовження реально громадянської війни на заході України, коли люди були в криївках і за цю країну воювали, і силами ен ка ве де військ, тими, які не воювали війну, а ті, які стояли ззаду за спинами наших солдат і стріляли їм в спину, якщо вони відступали. Оці загрянотряди, тепер вже ен ка ве де, ішли і вбивали наших громадян. Чи це була вітчизняна війна хоча б за одним з цих трьох означень? Чи ми самі вирішували ціну, коли брали під побажання Сталіна е, плацдарм Лютіжський і плацдарм по захопленню Києва, де кинули оцих чорносвитників кучу в Дніпро, і які загинули, що німці самі дивилися на це з жахом, як можна так
Да Букрин, Букрин другим візьме.
До сьомого листопада це, це брали.
вбивати своїх. Так, до сьомого. Тому в мене питання, чи можна хоч за одним пунктом і результатів війни, і продуктивних сил, і управління, і того, за що боролися, якими силами боролися, назвати вітчизняною?
Я...
Так, ми були частиною одної з великих армій, і ми боролися проти страшної, дикої, бандитської сили.
Дякую. Дякую. Я, я
Ми не були
Так, але ми не за себе
ще...
частиною.
боролися.
Ми були в складі, Україна була в складі Радянського Союзу, комусь це не подобається, інша справа.
І українські, і українські солдати, секундочку, і українські солдати воювали в складі Збройних сил тієї держави, до якої, в якій вони жили.
А вам це подобається? Вам подобається тридцять третій рік, тридцять сьомий?
І тут немає нічого дивного.
Зрозуміло, пане Йосипе. Але зараз дуже,
Куди їх окупували і
І я,
дуже, але зараз
уярмили?
і я,
дуже популярний
А
я ще раз кажу,
вислів.
але може, але може одна частинка трошки не була ще.
це було після того, це було до того, але не треба, не треба святу справу перемоги над фашизмом опутувати цими речами.
Нацизмом. Давайте називати нацизмом.
Ще раз кажу, боротьба з фашизмом була ще до війни.
Над нацизмом.
І називали фаши, фашистів фашистами ще до війни, не тільки після війни.
В Іспанії і в Італії.
Пане Йосип,
Пане Йосип, не
Дякую, пане Йосипе.
я ж тобі
путайте, це про
Але за...
назвав, що Молотов
Іспанію ви говорите, дійсно був
Пане Іван.
назвав,
фашизм.
Ще раз кажу, не можна, не можна, не можна принижувати мільйони тих наших українських
назвав це гітлеризмом, цю ідеологію. А ви чуєте чи ні? Якщо ви не вірите,
Та хто принижує, крім вас?
солдат, які поклали своє здоров'я в боротьбі проти
да ні. Ну це демагогія, це просто де, це, це
Хто принижує?
гітлерівської
демагогія,
Дякую, дякую.
Германії.
це
Давайте, давайте, друзі,
Давайте отак, так.
демагогія, це демагогія.
давайте послухаємо. Давайте.
Тому що вам треба вибудувати нову міфологему.
Я ще раз кажу, куди ви подінете сто п'ятдесят тисяч тих, що у Фінляндії в тридцять дев'ятому році загинули?
Дякую.
Пояснюю вам, даю відповідь на наше питання.
Куди ви їх подінете?
Я вважаю, що напад
Про Фін...
Почекайте, почекайте, куди ви подінете тих?
Радянського Союзу на Германію був несправедливим.
На Фінляндію ви хотіли сказати.
На Фінляндію був несправедливим.
Почекайте, по... я кажу про свої жертви, а не про напад.
Звільнення, звільнення західних територій теж було несправедливе. Але в результаті цієї несправедливості ми отримали Україну в сьогоднішніх межах.
Друзі, дякую. Давайте послухаємо.
Поэтому ви, як патріот України, повинні поставити пам'ятник Сталіну в кожному місці, бо створив Україну в цій території
О! Оце те, що нарешті наговорив
Ви чуєте чи ні?
він вам, а ви сьогодні її
Путін в нашій студії.
Пече...
розвалюєте.
Оце є
Ви
Оце слова Путіна
агенти,
втратили Крим, втратили
нарешті ми
оце є агенти
Фінляндію.
почули.
Ні, не
Це вже
Москви, тому що, тому
Путіна.
навіть, навіть Симоненко собі не дозволив такого сказати.
що якщо депутатом людина працювала на великих посадах і немає такої логіки елементарної, що
Тільки Путін.
Ну, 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 ну.
спочатку в нас була Українська Народна Республіка, її розбила Москва, завоювала збройно, а потім кажуть, вони нам території повернули. Та хоч би елементарну історію знали. Як ми, як, так от
Я знаю історію.
Дякую.
якби ви знали, то ви знали, то ви б знали, що в нас була Українська Народна Республіка, що сьогодні Москва веде із нами, що, да не кричіть, що сьогодні, що сьогодні Москва веде з нами не першу війну, а це як мінімум друга війна
Не хуже, як ви, не гірше, як ви знаю. Але факт, факт залишається фактом. Сьогоднішня територія України, сьогоднішня територія України, ви отримали її в результаті отих подій. І це факт. І це факт.
Е, дякую, пане Іван.
після, після сімнадцятого двадцять другого року.
Ви хочете це забути, на жаль, не
Дякую. Давайте
Да, забудьте.
вийде.
зупинимося. Я один
Розумієте? Я...
Ото, ото й добре, що ваша, ваша партія зникла, і ви з нею з тою партією зникли.
історичний, один, один історичний факт. Пане Йосип казав про
Дуже добре,
Ваша теж зникла.
пам'ятники, про пам'ятники Сталіну.
дуже добре.
Заяць, ваша теж зникла.
Не зникла.
Друзі, сьогодні в містечку Веселе, там є таке ес ем те в Запорізькій області, поставили новий пам'ятник Леніну, місцеві комуністи.
Зникла. І не зникла.
Там було вшанування, пам'ятник стоїть, я, правда, ще не бачив його фотографію. Я не знаю, як це, як це корелюється з новоухваленим законом.
Та скоро знести.
Я знаю, що тих, хто повалили в Харківській області, їх шукають.
Це те, що я кажу вам. Нема ще закону. Нема закону, він підписаний.
Він ще не підписаний, не підписаний. Я сподіваюся, що коли буде підписаний, тоді цей пам'ятник приберуть.
Нема закону.
Я хотів історика почути, пане Максиме. Чи е, ну, правдивий є такий вислів, зараз дуже популярний, я хотів його сказати, не, ну, не, не зміг раніше, що раби не можуть принести свободу. Мається на увазі, що радянська армія, яка фактично була на рабських умовах, там воювавши в Другій світовій, не могла нести свободу іншим народам у Європі. Правдиво чи ні?
Ну, власне, ті території, які були визволені радянською армією, вони, ну, власне, що відбулося?
Ну, не визволені, захоплені, скажімо так.
Ну, можна сказати, що відбулося від...
Ну, в тридцять дев'ятому Польща ж не була ніким завойована, від кого її звільняли?
Ні, ми, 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 ми говоримо про сорок четвертий сорок п'ятий рік чи про тридцять дев'ятий роки?
Давайте з тридцять дев'ятого. Країни Прибалтики, частина Фінляндії, це теж цікаво.
Ну, власне, тоді, тоді взагалі не йде, не, не йде ні про жодну мотивацію, скажімо, таку справедливу, тому що це фактично були е, агресивні дії, і навіть якщо ми говоримо про при, е, приєднання Західної України до Української Радянської Соціалістичної Республіки, е, на яких підставах відбулося це е, приєднання?
Західна Білорусь.
От зараз дуже багато кажуть, що от, е, ви там всі не задоволені там пактом Молотова-Ріббентропа, давайте денонсуємо цей пакт Молотова-Ріббентропа, і тоді Польща має забрати Західну Україну. Зачекайте. Е, договірна основа і польсько-український кордон, вони засновані на чому? Вони засновані не на пакті Молотова-Ріббентропа, а вже на післявоєнних домовленостях між Польською Народною Республікою і Радянським Союзом, відповідно, Українською е, Радянською Соціалістичною Республікою. Непорушність цих кордонів, вона вже пізніше була гарантована Гельсінськими домовленостями і домовленостями дев'яносто першого тире наступних подальших років. Тобто, що ми, якщо ми говоримо про період між тридцять дев'ятим і сорок першим роком, не можна говорити, що от Західна Україна на справедливих законах, підставах тоді була частиною радянської України. Це була спірна територія. Це була спірна територія між радянською Україною, спірна територія між Польщею. І, відповідно, якщо говорити про український національно-визвольний рух, він не визнавав ані польський кордон, ані радянський кордон і боровся.
А не радянське.
Тобто, фактично, це був момент, коли не було визнано, була спірна територія.
Максиме, дякую. Про Західну Україну, Західну Білорусь ще можна пояснити. Об'єднували Білорусів з білорусами, українців з українцями.
Ну, як об'єднували Крим з Росією зараз.
А, а латиші, а латиші, литовці і естонці.
Правильно, абсолютно правильно кажете. Розумієте, ми відбулися дуже складні історичні процеси. Вони многомірні, і е, логіка поведінки була на одному, в тридцять дев'ятому році була одна логіка поведінки, в сорок першому була друга логіка поведінки, в сорок п'ятому була третя логіка поведінки.
Пане логіка була одна – за, завоювати і підкорити.
Те, що... Ні, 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 ні.
І іншої логіки не було.
Ні.
І знайти підстави під це.
В кожний конкретний етап мав свої задачі, і кожна держава їх вирішувала так, як могла. Я ще раз кажу, можна е, вбачати і акт там несправедливості і агресії з боку Радянського Союзу. Я ще раз кажу, по відношенню до Фінляндії абсолютно очевидно. По відношенню до західних територій України, да, до Латвії абсолютно очевидно.
До Латвії, до Естонії, до Литви незалежні держави були.
Але це ніяким чином не може, ну, е, якби оправдати, що двадцять другого червня сорок першого року сто дев'яносто дивізій німецьких, італійських, румунських, словацьких перейшли кордон і почали наступ вглуб території Радянського Союзу.
А хто виправдовує?
А хто це?
І з цієї точки зору, і з цієї точки зору це була визвольна війна
Найдіть? А ну покажіть мені такого чоловіка. Принаймні в цій студії.
Дякую.
Радянського Союзу.
От про визвольну війну поговоримо після нетривалої реклами.
І ми, і ми, українці, в складі Радянського Союзу вели цю війну.
Залишайтеся на Еспресо.
І